Сьогодні, 17 жовтня, мер Москви Собянін оголосив дуже раптово про припинення мобілізації у Москві і сказав, що всі повістки, які були видані, вони скасовані, анульовані і не мають ніякої дії. Дуже показово, що в окремих організованих мобілізаційних пунктах, які розміщені практично по всій Москві, у дуже різних приміщеннях, навіть були дані команди типу «Свободен, можеш идти домой». Минулого тижня російський президент Володимир Путін стверджував, що мобілізація закінчиться десь приблизно за 2 тижні. Але 2 тижні станом на 17 жовтня сьогодні навіть у Москві не завершилося. І 1 листопада у Росії розпочинається осінній призов срочників, ті, хто йдуть на строкову службу. Головна новина, яку повідомив мер Москви призовного віку, полягає в тому, що повістки, які навіть розіслані за місцем, є у ваших поштових ящиках, чи ви отримали їх на роботі, вони абсолютно втрачають силу. А пункти призову закрили сьогодні з 2 години. Відповідне повідомлення опублікував приблизно о 12 годині у себе Собянін у блозі, а також таке повідомлення було опубліковане на сайті мерії Москви. Скільки саме призвано москвичів, Собянін не уточнив. А раніше керівники окремих регіонів також робили відповідні заяви, що вже свої плани по призиву мобілізації, точніше, тих, хто має воювати в Україні, вже завершені. Таких спікерів загалом нараховувалося понад 40. Собянін не є першим, але дуже показовим. Чому? Справа в тому, що якщо говорити про накладку з призивом строковиків, то вона, як правило, починається 1 жовтня, а цього року перенесена на 1 листопада, і там має бути призвано, згідно указу Путіна, 120 тисяч осіб. І їх висока ймовірність, що знову мобілізують. Окремих із них демобілізували вже нібито додому, і цей процес розпочався. Але не виключений той факт, що саме ця кількість звільнених знову будуть призвані, або точніше вже мобілізовані. Це дуже важливий момент до Збройних сил Російської Федерації. А от юридична складова, вона зовсім іде в розріз із тим, що заявив Собянін сьогодні, тим паче, що стосується скасування юридичної сили призовників. Справа в тому, що закон і указ про мобілізацію припускають її оголошення, питання ж завершення чи припинення мобілізації, як то сказав Собянін, взагалі не врегульовано нормативними актами. Влада суб'єктів Російської Федерації сприяє при оголошенні мобілізації, вона виконує повноваження щодо необхідності забезпечення самого процесу мобілізації, але жодних повноважень щодо її завершення вона не має. Видані повістки про явку з мобілізації не втрачають своєї чинності, на відміну від того, як про це сказав мер Москви або губернатори будь-яких інших регіонів. Втім, таких заяв від губернаторів інших регіонів не було. Вони просто говорили про те, що мобілізаційні плани на даному етапі у них виконані. Втім, це не означає, що Міністерство оборони не спустить нову квоту і мобілізація не буде відновлена. Тобто повістки, які вже роздали, Чомусь в регіонах мають силу, а в Москві ні. І справді, низка регіонів відновлювали виклики у військкомати, хоча влада заперечувала саме другу хвилю мобілізації. Ви пам'ятаєте з цього приводу коментар навіть Пєскова. Його повторювали практично всі засоби масової інформації, а також губернатор скандальної Ростовської області. Оскільки нормативні акти та вказівки Міністерства оборони Російської Федерації, як правило, не публічні, а заяви представників влади суперечливі, то і жодних прав та обов'язків ні в кого це не породжує. Тому юристи на Росії настійливо рекомендують не розслаблятися чоловікам призовного віку, мобілізаційного віку, та не виходити з кімнати, аби не нарватися на вручені повістки. Потреба у новому витку призову з мобілізації, говорять вони, може виникнути будь-якої миті. Доки часткова мобілізація не завершена посадовою особою, яка її оголосила, правовий режим її зберігається, тобто треба чекати указу Путіна. От і виникає риторичне запитання, чому Собянін пішов проти Путіна і оголосив про припинення мобілізації і припинення юридичних наслідків усіх тих повісток, які були роздані двірниками, вчителями та іншими, та поліцією біля метро у центрі столиці. Крім того, ближче до обіду з'явилася інформація про те, що губернатор Петербурзької області звільнив керівника, який займався саме мобілізаційними завданнями у його регіоні.